Вітаннячко, друзі! Сьогодні двадцять восьме березня. Погода нам сприяє, буду кропити, е, обробляти дерева і троянди. Е, значить, своїми засобами я Америку вже нікому не відкрию нічого. Я буду препаратом тридцять В, я ним обробляла. Ставлю йому плюсик поки що. Е, додаю біошок. Е, якщо немає Медян Екстра, це е, практично одне й те саме. Ще я додаю отакий, ем, це добриво. Це добриво від аптеки дуже непогане. От, але зараз можна його і не додавати, це добриво, і воно на листочок треба. Але що я буду зараз обов'язково додавати, це ось такі засоби, це антистресанти. Е, погода дуже мінлива, е, вдень жарко, вночі дуже холодно і перепад температури не дуже добре впливає на наші рослинки, тому я буду ось вибрала такі найкращі для себе варіанти. Епін у нас універсальний антистресовий адаптоген, ефективно захищає від заморозків, сприяє відновленню пошкоджених рослин. Далі ось такий стимулює ріст, запобігає стресу. Так, стимулює ріст та розвиток, знімає стрес рослин, високі температури, посуха, сонячні опіки, нестача освітлення та елементів живлення, засолення ґрунту, збільшує врожайність, відновлює обмін процеси та синтез сполук, активує біохімічні реакції. Оце я вже використала на своїх хризантемках, він працює дуже класно. І ось такий антистресант для кореневого і позакореневого підживлення. Це все амінокислоти, це все вітамінки. Нічого тут немає хімікатів ніяких, все біологічне. Ось можете затримати відео і для себе е, почитати. Значить, я обов'язково буду додавати в свою бакову суміш іще і антистреси, що і вам дуже раджу. Тож, дякую всім за перегляд, побігли кропити дерева. Спочатку я буду все це розводити у маленькій якійсь тарі. Ось у мене таке, напевно, п'ятилітрове відеречко, можливо, трьохлітрове. Я відміряла окремо чотириста грамів тридцять В по інструкції, все беремо по інструкції. І біошок сорок грамів на десять літрів води, і додаю антистрес. Практично завжди воно все на десять літрів води. Брунька в мене ще не розпустилася, але я все одно трішечки добрива добавлю, бо є де більше, де менше, нехай буде. І буде такий захист від ожога чи від вітру. Ну, ось так от. Дуже вам рекомендую взяти ще ось такий укорінювач. Дуже класний, стимулює розвиток кореневої системи. Антистрес стимулює також ріст, і не можна ближче до цвітіння. Зараз можна і під корінь, і по листу ось такий антистрес. Ще є епін і такий же антистрес в ампулах. Це все антистреси. Я зараз кроплю і дерева, і трояндочки, і все додаю обов'язково, тому що зараз розпустяться наші абрикоси з персиками, і швидко будуть приморозки, все попадає. Так що можу додати до вашого замовлення.